Чи буде якийсь значний катаклізм на Росії? Тут закохані, тобто щось пов'язано з повітрям, буде якесь забруднення повітря, можливо, в них знову щось там взірветься, ось ця їхня ядерка і піде забруднення. Також може в них почати діяти вулкан якийсь. Давайте, хай буде нормально. І будуть, звісно, якщо брати з техногенних катастроф, то удари по аеродромах, по їхніх літаках. Звісно, це має бути. Дивимось, тут король жезлів, паж пентаклів і дев'ятка кубків. Думаю, що тут в них може бути все ж таки палати знову ось ці ліси, король жезлів, це про вогонь. Тобто палаючі ліси, якісь вулкани, так може бути.